Далі історії трьох жінок-волонтерок. Юлія Полякова майструє Еф Пі Ві, так мстить ворогу за смерть чоловіка. Юлія Апостолова десять років забезпечує військових усім від одягу до автомобілів, а Ірина Юрійчук сотнями заливає окопні свічки. Про них Дар'я Цесарук далі.
Це вже готовий виріб. Сюди цепляється акумулятор, сюди маленька бомбочка.
Такі Юля збирає просто у себе на кухні. Щотижня вона стає їхньою майстернею.
Зазвичай ми робимо сімки, але вже іноді робимо вісімки і почали робити десятки. Десятки, вони, як правило, використовуються як розвіддрон.
Ці пташки – помста за її Андрія. Торік у жовтні він, розміновуючи село, загинув на Донеччині.
Я його запитала: Андрюша, коли ж все-таки закінчиться війна? Він мені повернувся і сказав, що саме ти робиш для того, щоб закінчилась війна? М, каже, мене чекати і донатити цього мало. Ця фраза у мене по сій день в ушах.
Тепер її виробництво безпілотників, хоча поки й домашнє, але постійне. Росіян вони нищать уздовж всієї лінії фронту. Волонтерки намайстрували їх вже більше шістдесяти.
На кожний дрон ми чіпляємо таку наклеєчку, де ми посилаємо послання. Горіть в пеклі до скону за Бізона, за Андрія Полякова.
Ірина теж робить усе вручну і сотнями.
Ми повинні залити парафіном всю поверхню картону і обов'язково пролити гарненько, захистити від вологи фітільки.
Такі використані бляшанки Ірина не викидає, натомість миє і наповнює звичайнісіньким картоном. Ця окопна свічка на війні і в найлютіший мороз зігріє, бо горить щонайменше кілька годин.
Це дає тепло, такий маленький вогник у кишеню. Зверху щось поставити, якусь підставочку змайструвати або між цеглинами поставити, в ямку якусь і підігріти, водичку підігріти. Якщо запалити, можливо, дві-три свічки, можна висушити одяг.
Прати нема де, і один раз в якийсь бруд потрапляє, вона там промокає, починає гнити одяг. І тому доводиться хлопцям трошки, трошки їх підживлювати формою.
Своє волонтерство Юлія починала саме із форми. Її у чотирнадцятому дуже бракувало.
Організувала таку акцію «Переведи десять гривень». І ось по десять гривень ми назбирали на форму, там вона коштувала п'ятсот. Дуже багато йшли на фронт, в чому вони були, там в кросівках, що не підходило для тієї місцевості.
Тепер запити інші. Просять усе. Треба і дрони, щоб скидати снаряди, і автомобільні реби, які ворожі глушать, прилади нічного бачення.
Я не можу взагалі уявити, щоб ми такого не возили.
Слонів, мабуть, не возили бойових ще. У нас був цікавий запит від хлопців, треба було знайти армійську бусоль ще тих часів. Їм була дуже потрібна. Знайшли.
Посилки на війну звідси їдуть ледь не щодня. У цих коробках генератори. Їх закупили німці.
Кожен дали якесь ім'я генераторам. Це назви українських наших місць, яких дуже важко. Уїхав Маріуполь, Луганськ уїхав. <laughs> Тут у нас залишилось Харків і залишився у нас Крим.
По всій Україні таких волонтерів десятки тисяч. Тих, хто ось так після роботи майструє на кухні. Грілки, свічки, дрони, відбудовує згоріле, возить і лагодить автівки, плете сітки. І знає, як складно закрити бодай одну банку. Та попри все, робить це далі. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.